Так, ну що я тут хочу сказати? Так, на минулому тижні програлися всі дати, особливо дванадцяте грудня, там розпочалося якраз ще вночі обстріли і продовжувалися ще вдень. Там і Одесу обстріл, обстрілювали, і не тільки. І тому я, звісно ж, порівнюю аспекти, дивлюся, що якраз е, я казала, що найнапруженіший день, до речі, буде дванадцяте грудня минулого тижня, і він дійсно був дуже напружений, тому що ситуація на небі, коли і Сатурн мав опозицію на місяць, і Марс мав напруження на місяць, і Нептун, так, і дивимося, на цьому тижні будуть схожі дні на це. І насправді тут така є тенденція, що можуть повторюватись такі напруження через день. От прямо один день більш-менш, другий день вмикається. І тут перше ввімкнення, до речі, якраз вже і буде п'ятнадцятого грудня, тому що п'ятнадцятого грудня тут вмикається аспект від Плутону, і от Плутон буде, ну, впливати на запуск. Тим не менш, тут ще діє, ще й досі. Ну, один день ще буде між Сатурном і Марсом напружений аспект, який діяв минулого тижня весь тиждень. І тому я казала, що прильоти, ну, кожен день просто локально будуть прилітати, а більш так масово ті дні, які я виділяла.
Угу.
То тут п'ятнадцятого грудня, на жаль, може бути з жертвами, тому що Плутон, він зазвичай вказує на те, що, ну, є якісь постраждалі люди, і до того ж тут ще від Сатурну напруження на Марс, тут ще і Нептун вмикається, тобто це і території, які поряд з водою по Нептуну, це завжди вмикається Одеса, Миколаїв, і всі ці області, і Запорізька область так само частково, вони тут вмикають небезпеку. Ну і ще й п'ятнадцяте число само по собі, воно несе таку негативну енергетику, тому що, ну, п'ятнадцятого числа це у нас аркан диявола, і коли вмикається ще й аспект від Плутону, може вказувати на такий певний момент жертвоприношень. І тому можуть ціленаправлено цілитися саме от людський сектор, так, там, де живуть люди, от ціленаправлено вони туди і відправляють, коли їм потрібно, в певні дні, в які вони роблять якісь свої кошмарні ритуали. Далі, шістнадцяте грудня, тобто тут шістнадцятого грудня вже цей аспект розійшовся, і, ну, або тут десь може локально щось десь прилетіти, ну, масового я тут не бачу, що буде шістнадцятого. Тут на небі вже Марс перейшов в знак Козирогу, і знак Козирогу для Марса, ну, це військова активність, він за це відповідає, це вже такі більш, знаєш, стратегічні дії. Тобто до цього, коли Марс йшов по Стрільцю, це вказувало на такий процес доволі активний, агресивний, тому що це був вогняний знак і, можливо, якісь дії вони були, ну, десь, знаєш, не такі, як планувалося довгий час, а більше такі, як рішення прийняті дуже швидко. А коли Марс перейшов в знак Козерога, це вже такі е, ідуть стратегічні дії, які дійсно довго прописуються, вирішуються. І на такому Марсі насправді то кращі показники, якщо дивитися, ну, наприклад, там оцю військову всю стратегію, то з таким Марсом є більше от пріоритетних позицій саме для України. Тим не менш, на минулому тижні я казала, що буде захоплення нових територій, на жаль, і просування на фронті. І, як бачимо, це також програлося і це відбулося. Але коли Марс от перейшов в знак Козерога, оскільки тут змінилася енергія, вона тут ну, вже дає можливість на цьому тижні більш такої стратегічної, ну, як сказати, стратегічного командування. Тут може бути зміна курсу, зміна напряму. Тобто тут якісь будуть відбуватися все ж таки всередині от, оборонних всіх процесів, організацій, так, людей, які цим займаються, будуть змінюватися тенденції. І ці тенденції, вони тут будуть от з середини грудня змінюватися і ще весь січень місяць. В кращу сторону вони тут будуть змінюватися, тобто тут будуть якісь покращення в плані і оборони, і чогось іще, тому що, ну, от минулих два-три, ну, два тижні особливо, вони були такими вкрай важкими. Я ще попереджала, що може бути і котел, і велика небезпека для наших хлопців, так, тобто воно так все і було. Зараз тут, тут трошки змінюється ця енергія, тому, тому це можна використати от, ну, для чогось стратегічного, для якогось планування, для більш таких, знаєш, дальнозорких планів, я б навіть так сказала.
Угу.
сімнадцяте грудня. сімнадцятого грудня, от я сказала, що через день будуть обстріли, от якраз п'ятнадцяте перше, сімнадцяте другий день, тому що сімнадцятого тут також вмикаються знову напруження на місяць, тобто може дати якраз таки прильот з якимось руйнуванням, знову ж таки йде вплив негативний на людей, і до того ще сімнадцятого грудня тут буде йти вночі місяць на поєднання з Ліліт, і така от, знаєш, як темна хмара, неприємна така енергетика відбувається, а плюс ще напруження від кармічних вузлів вмикається, і взагалі якась така буде ніч з неприємною енергетикою, і в тому числі сімнадцяте грудня воно буде якраз таким небезпечним саме для всіх територій, які зараз знаходяться в боях, в активних. От там також якась буде провокація від ворога, тому що коли місяць на поєднання з Ліліт, це, знаєш, такі, як ідуть промисли ворогів, вмикаються.
Ну і плюс треба враховувати, що зараз вже і Сатурн, і Нептун вийшли з свого ретроградного руху. Тому по Сатурну і по Нептуну зараз було б непогано робити якісь, знаєш, от прописувати, можливо, чи вже й активувати якісь стратегічні плани, які якраз таки пов'язані з водними, з морськими територіями, для того, щоб ворога звідти вигнати. Ще така можливість є, по крайній мірі. вісімнадцяте грудня. От вісімнадцятого грудня тут підключається ще більша активність кармічних вузлів. А кармічні вузли тут будуть активувати карму на деяких територіях, тобто тут прям йде десь локально. Якщо до цього е, ті дні, які я казала, це може вмикати більш таку масовість, то тут по кармічних вузлах е, зазвичай я спостерігала, е, часто прилітає саме там, де історично раніше були такі от важкі військові події. От прям історично. І тому саме коли напруга від кармічних вузлів, часто прилітає по Львову, наприклад. Тому що там раніше теж були військові події, хоч вони були пов'язані з різними там народами, так, але тим не менш. Тобто тут якраз небезпека вмикається для тих територій, для земель, в яких є пам'ять оцих військових прильотів. От там вмикається вся оця кармічна історія, кармічна ситуація. Тут якраз на небі Марс поряд з Сонечком, з Венерою, тобто вони хоч і в різних знаках, але все одно таке от вони, ну, трошки розходяться ще, але вже йдуть в сторону один одного і будуть наближатися один до одного, тут дев'ятнадцятого більше грудня, звісно, але от ще вісімнадцятого грудня, а, в принципі, в багатьох людей сонечко Стрільці, Венера в Стрільці, це, це спрацює як і захист, тому що стрільцівська зараз іде енергія на небі, і керує знаком Стрільця планета Юпітер. Юпітер – це планета така благодаті, це планета вчитель, це планета великодушності, щедрості. І ті люди, в яких активний Юпітер в їх натальних картах, люди, які народилися під зодіакальним а, знаком Стрільця, так само, або в кого багато планет є в Стрільці, тобто вони якраз таки в цьому місяці можуть бути під захистом. І е, їм тут треба не забувати так само розмовляти з представниками свого роду, так, звертатися з подякою, з пошаною і активувати той самий захист. Тобто у стрільці особливо, ну, хто розбирав свою натальну карту, хто в курсі, якщо у вас багато знаків в стрільці. Тобто це місяць не тільки для того, що от я кажу, о, там захист, але в принципі це місяць для того, щоб якось розширяти свій кругозір і Навіть люди, в яких в натальній карті Меркурій в знаці Стрільця, так, місяць в знаці Стрільця, Венера чи Марс, тобто от взагалі прекрасний час для вас. Це не час концентрації якраз таки на війні, вже багато людей а, звикли, так, вже хтось навіть там може не звертати уваги, але місяць несе якраз таки світлі енергії. Це енергія пізнання, отримання нової інформації, отримання нових знань, це енергія відкриття чогось нового для себе, і тому багатьох людей саме такі от будуть відкриватися моменти. Багато хто стрільців і раків зустріли, наприклад, своє кохання, у них тут будуть розвиватися стосунки, все буде йти до створення родини, до заміжжя чи до пропозицій. Тобто, насправді, якщо не, не звертати увагу, ну, на війну, то енергії на небі дуже позитивні. Програватися вони якраз таки в багатьох людей будуть. Тобто по Меркурію це і діви, і близнюки. А по Венері це також Терези і Тілець. От, це буде розповсюджуватися ця енергія.
Угу.
Тож вісімнадцятого, я ж кажу, будуть зачіплені ті місця, в яких от кармічно були раніше прильоти історично. дев'ятнадцяте грудня, от, як я вже казала, через день, так, так. І дев'ятнадцятого грудня знову розповсюджується напружений аспект на місяць. І тут вже буде напруження, це розповсюджується від Сатурну і на Сонце, і на місяць, і на Венеру. І тому тут, звісно, прильоти ці якраз можуть активуватися і розширитися, та ще і від Нептуна напруження на Марс. Тут знову вмикається небезпека саме для всіх водних територій. Водні території тут же вмикаються не тільки там, де море, але там, де і Дніпро, там, де і річка. Всі, хто живуть біля води безпосередньо, навіть міста, які розташовані на воді, отут є небезпека, тому що між, між Нептуном і Марсом, то вибухи якісь десь біля водних територій можуть програтися. От. І якраз тут місяць буде в поєднанні з Венерою в Стрільці. І цей день я би виділила як такий достатньо хороший день, як я вже сказала, для терезів, для тільців і для раків. Хороший день буде в тому плані, що можна буде активувати якусь свою ідею креативну, можна буде щось запустити, можна запустити якісь нові продажі, продавати якісь нові товари. Тобто все, що от стосується бізнес-ідей, для цього хороший час, особливо в цих знаків, про які я сказала. Йдемо далі. двадцяте грудня. Тут такий вмик-, ну, трошки відпочинок від місяця, на місяця напруження немає.
Але все ж таки продовжується цей напружений аспект між Нептуном і Марсом. А, знаєш, тут можуть бути, ну, якісь, може, чи провокації від ворога на воді, які там дев'ятнадцятого можуть відбутися, але вони ще розповсюджуються на двадцяте число.
Угу.
Можливо, буде прильот по якомусь там кораблю або по порту. Тобто, чи, ну, от щось іде з водою пов'язане, насправді. То, то ж кажу, що ас-, аспект відбувся дев'ятнадцятого на двадцяте, він ще розповсюджується. А що саме тут вони зроблять, я точно ж не, не можу сказати. Тим не менше, напруження є на Венеру. Тобто ці дні дев'ятнадцяте двадцяте, тут якісь, може, в них, як я казала, що стратегічні плани, вони можуть тут почати виконувати якийсь свій стратегічний план наступу якраз. Тобто, щоб, ну, в них же ж теж свої там плани якісь є.
Безумовно.
Тобто тут вмикається більше небезпека саме на фронтах. Так, і двадцять перше грудня. От двадцять першого грудня, знову ж таки, як я сказала, через день, так, двадцять першого грудня знову вмикається напруження на людей, а, на цивільний сектор, і тут підключається Юпітер, і він може давати якраз таки розширення обстрілів, що може прилітати там, де не очікували. А зазвичай там, де не очікували, це може стосуватися західних областей, це може стосуватися центральних областей. От, і щось таке доволі неприємне може відбутися, тим паче, що тут якраз і сонечко вже перейшло, так, в знак Козерогу, і сонечко тут якраз дуже близько з Марсом стоїть, тобто така марсіанська енергія, вона розповсюджується на сонечко, і тому от марсіанська енергія, вона ж якраз впливає на всі оці військові події, воєнні події. Тому двадцять першого грудня, я ж кажу, що теж можуть бути ці прильоти, якісь неприємні обставини, неприємні ситуації, і так само проблеми з світлом продовжуються, тому що кармічні вузли напружують Меркурій. Вони тут вже скільки його напружують? Вони тут весь тиждень його напружують, цей Меркурій. Тому проблеми з світлом весь тиждень тут, на жаль, будуть ще продовжуватися. Я вірю, що, ну, може, десь з січня місяця має бути покращення. Так, тобто тут ще буде залежати від багатьох факторів, а в тому числі і від тих людей, які хочуть продовження цього всього, і від тих людей, які хочуть закінчення цього всього, який, яка частина людей і їх думок буде переважати, тому що зараз така відбувається ж не тільки війна на землі, а ще й війна в інфопросторі, бо дійсно ми дізналися, що є багато людей, які хочуть продовження війни.
Угу.
Хоч для нас це і звучить якось дико, так, для Людей мирних, скажімо так. Але дійсно таких, виявляється, багато є, і їм, мабуть, подобається жити в такому режимі, і вони притягують цю енергію і сприяють, щоб вона ще продовжувалася, розумієш? От. І є, звісно, група людей, які хочуть, щоб якнайшвидше це закінчилось. От наше завдання – це розповсюджувати енергію все ж таки завершення спокою і миру на нашій землі, щоб ця ситуація якомога швидше вирішилася. Чому я кажу ситуація? Тому що я не хочу навіть те слово повторювати, щоб його не запускати в ефір, так, і щоб воно тут ще довше не матеріалізувалося. От. А, ну і двадцять перше грудня в нас ж буде такий потужний, світлий, насправді, то день, день зимового сонцестояння. Хоч в нас і сонечко вже буде переходити такий режим зимовий, так, тобто офіційно наступає зима в нашій природі, а тим не менш це день світлий сам по собі, тому що кожен день переходу, коли змінюється в нас сезон, це такий як день колеса року, так, за слов'янськими традиціями, це завжди були найтакі потужніші дні, в які варто робити якийсь енергетичний заряд для себе, в які варто робити для себе енергетичне астральне очищення, в якій варто подбати, наприклад, якось там про свою прибудинкову територію, там, зробити якусь шпаківню, якусь кормушку для пташечок чи там для білочок, тобто а, подбати про природу, в якій ми живемо, і подумати, що тваринкам також, ну, там буде важко взимку, треба попіклуватися. От треба зробити в цей день якісь такі добрі, світлі справи, і якраз таки своєю цією енергетикою наситити наш простір. І, звісно, це буде одним з факторів, які будуть сприяти, от щоб хоч трошки утихали оці світові всі конфлікти, війни і напружені ситуації.